І наші слухачі теж пишуть вдячність. І ми переходимо до нашого наступного спікера, який нам розповість про важкі форми псоріазу, нові можливості ефективного лікування в концепції мікроімунотерапії. Я рада вам представити Сергія Олександровича Северинова. Це лікар-імунолог, керівник наукового відділу GUNA в Україні, головний лікар Центру біологічної медицини «Дінос». Передаю вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Я дякую організаторам цього заходу за можливість виступити і дякую нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю і дають можливість нам навчитися лікувати краще, ефективніше. Це важливо, тому що нас, на жаль, стає менше, і якість життя наших людей відкривається зовсім по-іншому зараз під час війни. Ми це розуміємо. Це не тільки наукові дослідження. Сьогодні хочемо показати можливість лікування псоріазу з іншої ланки, з ланки імунології. Ми сьогодні теж слухав, сьогодні були чудові виступи, дуже цікаво все було і про біологічну терапію, про топічні кортикостероїди, багато було сказано. Ви розумієте, як це робити, у вас великий досвід. Але сьогодні ми підходимо трохи з іншого боку. І давайте подивимось на це. Актуальне положення доповіді, що я хочу до вас сьогодні довести. Псоріаз – це аутоімунне захворювання, важкі форми якого проходять за ознаками гіперактивності імунної системи та потребують імунологічних підходів з корекцією та ціллю відновлення балансу імунної системи. Тобто, по суті, псоріаз – це захворювання імунної системи. І тільки шкіра, і інші суглоби, інші ланки можуть бути як локуси мішені прояви захворювання. В цілому це аутоімунне захворювання. Другий постулат дуже цікавий. Саме до цього захворювання має високе відношення хронічна персистуюча цитомегаловірусна інфекція, який буде чинником додаткового дисбалансу, тригеру і запуску гіперактивних реакцій в імунній системі. Третє. Плісняві гриби разом з ЦМВ є потужним токсином та алергеном, що супроводжує цитомегаловірусну інфекцію при агресивних рецидивуючих запальних захворюваннях шкіри, причому не тільки псоріазу. Весною у травні читав доповідь на вашому заході по кропив'янці хронічно рецидивуючій, там теж ми казали про ЦМВ і плісняві гриби. І сучасні можливості мікроімунотерапії, про концепт, який ми сьогодні трошки будемо говорити, дозволяє збалансувати імунну систему, нівелювати токсичні впливи вірусно-грибкових токсинів та перевести з важкі агресивні форми псоріазу в більш прогнозовану течію і добрим відгуком на стандартну протокольну терапію.
Псоріаз, ще раз, це хронічне запальне системне аутоімунне захворювання. Ці речі ви знаєте. Дуже важливо, генетичні фактори тут мають дійсно свої значення. Це спадковість. Спадковість генетична – це саме генетичні фактори. Ми зараз про це теж трошки будемо говорити. Далі імунні реакції, далі дисбаланс імунної системи, це ви вже знаєте. В патогенезі ми з вами бачимо гіперактивацію TH1 лімфоцитів, які починають синтезувати багато компонентів запалення. Це і цитокіни протизапальні, це і ТНФ-альфа, це і інтерлейкін 17 і так далі, і так далі. Тобто здвигається баланс імунної системи в сторону гіперреактивності TH1. Причому, що цікаво, механізм імунних порушень, які є при псоріазі, вони дуже схожі на захворювання, які протикають по типу гіперактивності TH1 ланки лімфоцитів. Це і хвороба Крона, це і виразковий коліт, це, до речі, ревматоїдний артрит. Дуже схожий псоріатичний артрит по патогенезу до ревматоїдного артриту. Причому ці захворювання, їх збільшуються у цих пацієнтів з псоріазом в 3,8 та 7,5 разів відповідно. Імунна система – це завжди дисбаланс, завжди баланс TH1, TH2. TH2 – залишкова активність, це ми звалюємося в алергічні захворювання. TH1 – залишкова активність – це аутоімунні порушення, це системні аутоімунні захворювання. Що ми бачимо з вами? Що збільшується кількість цитокінів запалення при псоріазі, хворобі Крона, некротичний виразковий коліт. Що ми бачимо? Залишковий синтез ІЛ-1, ІЛ-6, ТНФ-альфа, інтерлейкін 17 та інше. І зразу виникає дефіцит на цих важелях. Дефіцит TH1 ланки. TH2 ланки. Це важливо розуміти. Дефіцит TH3 ланки, тобто тумор-некрозуючий фактор росту тут в залишкової кількості, високої активності, а, наприклад, інтерлейкін 4 його в дефіциті, інтерлейкін 10 в дефіциті. Тому наші колеги в Італії, які займаються low-dose medicine, медицина низьких доз, вони запропонували такий елегантний імунний протокол корекції псоріазу. Там були включені 4 цитокіни – антиінтерлейкін 1, 10, 4 і інтерлейкін 11. Вони повинні вирівнювати нам дисбаланс інтерлейкіна 1, 6, ТНФ-альфа і ІЛ-17, яких забагато синтезується. І було проведена робота, про яку ми зараз будемо говорити, про дослідження.
Плюс до цього ми будемо говорити сьогодні про мікроімунотерапію, концепт корекції дисбалансу в імунній системі за рахунок компонентів імунної системи. Ми посилюємо слабкі моменти і знижуємо, седуємо трохи залишкові елементи в імунній системі за рахунок цієї терапії. Причому робиться, що уважно, колеги, на концентраціях фізіологічних, на яких працює сама імунна система. Це дозволяє нам балансувати відновлювати баланс в імунній системі, причому робити це елегантно, робити безпечно, робити без побічних ефектів. І за 2-4 місяці ми це можемо зробити. Причому зробити це без препаратів біологічної терапії, без метотрексату. В більшості випадках це терапія, яка може бути альтернативою і вирівнювати ці показники за 2-4 місяці. І потім ми її відміняємо. І далі топічна терапія, яку проводите при псоріазі, буде давати чудові ефекти. Все йде набагато простіше. Дивіться, в концепції мікроімунотерапії три чинника, на які ми звертаємо увагу. Перше – це інфекційний тригер. Нерідко, але не завжди він тут має місце. Сьогодні ми будемо згадувати про цитомегаловірусну інфекцію, дуже потужний тригер, інфекція, яка розмножується в клітинах імунної системи, їх плісняві гриби, які нерідко йдуть разом з цим вірусом. Імунний статус. Тобто ми проводимо ерадикацію збудників. Далі другий момент – імунотерапія. Ми вирівнюємо дисбаланс в імунній системі. Третє – це генетична спадковість. Безумовно, ми на неї не можемо впливати напряму. Але ми можемо ті сигнали, які неправильно подаються системою гістосумісності, подавати ці сигнали фактично в певних моментах правильні сигнали через певні олігонуклеотиди, які є у складі препаратів. Тобто ми не виправляємо імунні порушення, але балансуємо їх. Така робота була зроблена в Італії Роберті та його колеги. Застосування в низьких дозах інтерлейкіна 4, 10 і інтерлейкіна 11 при псоріазі. 48 пацієнтів, 41 пацієнт закінчив лікування. У всіх пацієнтів спостерігається значне зниження індекса ПАСІ, що доводить ефективність цієї методики лікування. Але це тільки був перший фрагмент. Далі була мікроімунотерапія, яка додала сюди ще певну концепту у лікування цього захворювання. Два ПСО, ПСО як псоріаз, великий препарат, в складі певні цитокіни, певні моменти ми послабляємо, наприклад, синтез інтерлейкіна 6. Якісь інтерлейкіни ми посилюємо тут. І є компоненти системи гістосумісності, от внизу ви бачите Specific Nucleic Acid, ви бачите СНА, тут присутні 4 СНА, які саме впливають і посилають правильні сигнали імунної системи, які подаються неправильно у пацієнтів з псоріазом.
І AI, гіперреактивність, ми теж застосовуємо цей препарат. Просто я зараз навожу як такі моменти, просто вам трошки показати, що це таке, тому що це конструктор Лего, це певний концепт лікування, який підбирається під пацієнта. На сьогодні ж дуже багато говорять у нас про персоналізовану медицину, саме це і є персоналізована медицина. А ще одні моменти – це плісняві гриби. Дуже актуальні саме при псоріазі. От, будь ласка, PubMed. Персистуюча цитомегаловірусна інфекція актуальна у пацієнтів з псоріазом, і ця робота доводила те, що дійсно певна є кореляція ЦМВ хронічно персистуючих форм. Препарат для лікування CMV, який ми використовуємо, але може бути при нормореактивності, при гіперреактивності це інший препарат. Тільки ознайомлю, тому що це складно все запакувати за 15 хвилин. Переваги мікроімунотерапії – це розмова з імунною системою на мові імунної системи. Це можливість відновлювати баланс імунної системи безпечно та ефективно у багатьох важких випадках без застосування імуносупресорів та моноклональних антитіл. Згадайте про, можливо, цю доповідь сьогодні, коли у вас будуть пацієнти, у яких буде протипоказання до проведення імуносупресивної терапії. Згадайте про ці пацієнти, у яких буде побічні ефекти від цієї терапії. Це може бути розумна альтернатива, а для нас це стандартна терапія, якою ми щоденно займаємося. Практичний досвід застосування МІТ доводить її ефективність в корекції імунних порушень при псоріазі. Позитивну динаміку лікування бачить лікар і пацієнт, а лікар також має можливість відслідкувати позитивну динаміку лабораторних імунних маркерів та опанувати новий досвід успішного лікування. Колеги, ми покажемо зараз певні... Псоріаз – це не наша спеціалізація основна. Ми займаємося різними імунними порушеннями, і це слайд, який, в принципі, він зараз буде приблизно те ж саме відповідати, коли брати. Це 18-19 рік, у нас було 16 пацієнтів з псоріазом. Шановні колеги, у 15 випадках ми бачили присутність хронічно персистуючої цитомегаловірусної інфекції в поєднанні з іншими вірусами, а частіше всього моноінфекції. І сучасні можливості мікроімунотерапії дозволяють збалансувати імунну систему, нівелювати токсичні впливи вірусно-грибкових токсинів та перевести важкі агресивні форми псоріазу в прогнозовану течію з добрим відгуком на стандартну протокольну терапію. Для чого ми робимо які аналізи? Специфічні, от субпопуляція лімфоцитів, аналіз зроблений у пацієнтів. Юль, це ви направляли до нас цього пацієнта, Сергій, якого раз направляли. Ми бачимо збільшену кількість Т-лімфоцитів, ми бачимо Т-хелперів збільшену активність. Ми бачимо CD3, CD4, CD8 за високу активність. Колеги, це є одні з ознак того, що тут є гіперактивність імунної системи, імуноглобулін І високий. В загальному аналізі крові що ми будемо з вами бачити? Тут, можливо, буде зараз цього пацієнту побачити. Ну, тут зрозуміло, бистріше всього це буде лімфоцитоз. Можливо, тут буде і лейкоцитоз, можливо, тут буде підвищений ШОЕ, і це теж може має ознаку як гіперактивність імунної системи.
На жаль, цей пацієнт поки що у нас працює активно, возить паливо, але я думаю, що до осені ми його, до зими побачимо. Ще одна пацієнтка. Отут є така прослідкована вже ситуація, яку хочу ознайомити. Первинний прийом 15.03.24. Ось псоріаз. Ось вона. Це Катерина. Ось вона через 3 місяці після початку лікування. Колеги, тут не було топічних стероїдів, тут була тільки мікроімунотерапія, тут навіть фототерапія. Я хотів, щоб вона взяла фототерапію. В принципі, вона до цього побачила, що воно пішло нормально і на цьому зупинилося. Ну, там далі трошки сонечко пригріло, але бачите, які результати були отримані. Ще одна пацієнтка, це пацієнтка, ось вона зараз, і ось пацієнтка через місяць, у цього місяць, колеги, після початку лікування. Ви бачите динаміку. Були інші пацієнтки, але, на жаль, зараз дівчата багато роз'їхалися. Хтось буває у нас, потім їде за кордон. Ось ще одна пацієнтка. Ось початок роботи 15.09.23. Псоріаз 19-річного віку, 28 років пацієнтці у постійному загостренні без сезонних ремісій. Псоріаз у батька. Ось ситуація через місяць, усього через місяць на лікування гіперактивності імунної системи. Ви вже бачите, наскільки явно було покращення. Поїхала за кордон, на жаль, її зараз тут немає. Наша пропозиція. Ви направляєте до нас пацієнтів з важкою формою псоріазу, ми відновлюємо імунний дисбаланс в імунній системі з значною позитивною динамікою клінічних лабораторних показників. Ділимося з вами цим протоколом лікування. Контрольована позитивна динаміка дозволить нам продовжити курацію пацієнта в більш легкому та контрольованому перебігу. Сумісний практичний досвід дерматолога та імунолога може бути у нас в Україні як інновація у ваших наукових роботах. Для лікарів у нас розроблені індивідуальні програми співпраці. Це вигідно лікарю і це вигідно хворому на псоріаз. Тобто ми за те, щоб робити це з вами разом. Ви фахівці у лікуванні псоріазу, ми фахівці у порушенні імунної системи. Це буде відкривати нові можливості для нашого лікування. Ви побачите те, що виходить там, де були проблеми, можливо. Причому це можна робити, кажу, без часткового застосування, дуже часто без застосування важких молекул. Медичний центр «Дінос», місто Київ, Печерський район. Це наша база клінічна, де ми працюємо. Коли будуть питання, колеги, будь ласка, Ткаченко Тетяна, лікар-імунолог, науковий відділ GUNA, ми разом приймаємо пацієнтів. Її телефон, ви теж можете потім до організаторів звернутися і ви зможете взяти наші контакти. Ми пропонуємо вам разом з нами дослідити нові можливості лікування псоріазу. Підтвердити це потім клінічно, лабораторно, статистично і про це говорити, щоб нас приймали не тільки як аграрну країну, а як країна, де є серйозна медицина, ми розвиваємося і деколи можемо показувати серйозні результати, які будуть захоплювати лікарів на Заході. І запрошуємо до співпраці вас. І дякую за увагу.
Коли є питання, будь ласка.
Дякуємо вам, Сергій Олександрович. Скажіть, будь ласка, є таке питання, надійшло воно стосовно імунотерапії, але думаю, що це актуально і для мікроімунотерапії. Як має змінитися стиль життя для імунотерапії або ж для мікроімунотерапії?
Стиль життя особливо не міняється. Чим ця терапія класна? Тому що у вас уже, як у дерматологів, є поради, у вас є стандарти лікування псоріазу. Нічого не міняється. Тільки від нас, ну, алкоголь, ну, зрозуміло, тут алкоголь трохи заважає, але для псоріазу, наприклад, це і так зрозуміло, що це буде. В принципі, ні. Коли ми кажемо не про псоріаз, то мікроімунотерапія, наша імунотерапія, особливо ніяк ми не просимо щось міняти. Так, правильний здоровий образ життя, так, правильно здорове харчування, так, не можна зловживати, тут певні обмеження є по свинині, не можна зловживати алкоголем, саме багато, коли там у когось свято трохи випити вина або щось, ми не проти. Хоч для пацієнтів псоріазу кажу, ні, стоп, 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 на 3-4 місяці повністю увесь алкоголь прибирається. Але що класно, вони бачать просто результати лікування. За 1-2 місяці вони чітко бачать, що воно пішло в кращу сторону, те, що раніше стояло на місце, захворювання було, інші спроби не дають особливих результатів. Ось воно пішло, ось пацієнти побачили, і вони готові йти далі за нами, за вами. Наше завдання тут зробити свою роботу, передати вам, потім разом досліджувати, показувати цих пацієнтів. І так от.
А тоді в мене до вас питання, що після цих 4 місяців? Як підтримувати?
Знаєте, що класно? Класне питання. Юль, класно те, що ми балансуємо імунну систему, відновлюємо її рівновагу, і потім нам уже не потрібно її займатися, як правило, досить активно. Тобто імунна система показала вектор її роботи, і вона працює нормально-нормально. Безумовно, ми дивимося тест на дефіцити вітаміну Д, одне, друге, третє, на біоценоз кишечника, на все ми звертаємо увагу. Але коли ми відновлюємо за 2-4 місяці, за цей час ми можемо відновити захист проти грибів, вірусів, відновити баланс імунної системи. Далі у вас буде лікування цього пацієнта буде без проблем, досить прогнозовано, це буде неважка форма течії псоріазу. Це саме той меседж, який хочу посилати вам. Є методики, вони йдуть з сучасної імунології, це безпечно, ефективно, цікаво, інноваційно, те, що можуть вам допомогти лікувати пацієнтів псоріазом. Наше завдання тільки разом дослідити, допомогти, а потім ми про це з вами разом розкажемо.
Дякую вам, Сергій Олександрович. І ми переходимо до наступної доповіді. Дякуємо вам дуже.
Дякую. Всього найкращого.